Стрімголов забирають гроші з банків. Відтік депозитів триває. Лише за перші два місяці цього року люди зняли вісімнадцять мільярдів гривень своїх вкладень. Економісти наполегливо радять не панікувати і не поспішати забирати свої внески. Але вкладникам таки слід замислитися, чи надійний у вас банк.
Доброго дня, Анатолій Олександрович.
Добрий день.
Як ваші справи?
А ми до вас в ранковий час.
В ранковий час. <laughs> Доброго дня.
Так.
Анатолія Олександровича в банку мають за доброго знайомого. Він не перший рік має тут депозит. Скільки вклав грошей, не каже, а от прибуток не втаємничив.
Ну, я по своєму вкладу я отримую десь в межах порядка п'яти тисяч гривень в місяць я отримую.
Цього року люди забрали з банків депозитів на двадцять мільярдів гривень, а торік відтік перевищив сто двадцять мільярдів. Люди перестали довіряти фінустановам. Пан Анатолій не з таких, певен, його банк надійний.
Більше кладу, ніж беру. Навіть пенсію я стовідсотково залишаю.
Первый совет – не принимать на фоне паники или каких-то слухов серьезные финансовые решения. Это всегда приводит к потерям однозначно.
Аби тих втрат не було, треба уважніше обирати фінустанову, радять банкіри.
Доверять нужно тем банкам, которые много лет исполняют свои обязательства перед клиентами и никогда их не нарушали. Второй совет – это не бегать за максимальными ставками. Да? То есть рынок процентных ставок среди лидирующих банков страны, он более-менее сбалансирован. Но при этом, если ты видишь, что какие-то банки помельче начинают ставки, скажем, ставить выше всех остальных банков, это, ну, некий сигнал о том, что у этого банка могут проблемы.
Якщо ті проблеми в банку й виникли, це теж не привід не довіряти усій системі, каже економіст Андрій Новак.
Інший варіант вкладати гроші – це зняти вклад з ненадійного банку і звернутися до більш надійного крупного українського банку. В принципі, це той вибір, який зараз робить досить велика частина українців, і це правильний вибір.
А от варіант зберігання грошей не в банку, а вдома в банці фахівці називають завідомо програшним.
Альтернативи зберіганню грошей в банках нема. А самі ви маєте вирішувати, в якій валюті – гривня, євро чи долар. На довгий строк я б рекомендував євро, на короткий термін гривню, середній долар.
Ігор Кримов, Андрій Барков та Юрій Долгоручко. Програма «Вікна», С Т Б.